Лікар Зейн Обаджі та його імперія. Він популяризував ідею здоров'я шкіри для масового ринку та першим запровадив окрему методику догляду для темної шкіри. А ви навіть, можливо, не знаєте його імені. Знайомтесь, дерматолог Зейн Обаджі. Він народився у Сирії в 1943 році, здобув освіту лікаря та емігрував до США з мрією змінити підхід до догляду за шкірою. Зейн не хотів просто маскувати недоліки, він заговорив про те, як зробити шкіру здоровою на клітинному рівні. У 80-х роках це звучало дуже революційно. Дерматологія тоді зосереджувалася більше на вигляді шкіри та наслідках, не на здоров'ї та профілактиці, як зараз. І Обаджі ризикнув кинути виклик цьому та почав комбінувати різні методики для складних випадків. Він розробив власну систему оновлення шкіри. Колеги спершу крутили пальцем біля скроні, навіть Американська академія дерматології сперечалася з ним прям роками. Але Зейн Обаджі довів, що його методи працюють. І зрештою змінив стандарт для всього ринку б'юті-індустрії. Сьогодні його прізвище знає кожен косметолог. Бренд Obagi став легендою, а пізніше він створив нову компанію ZO Skin Health, таку цілу імперію косметичних засобів і, до речі, клінік. Про це я детальніше розповідала у своєму відео про бренди лікаря. А чому їх два, ви можете теж дізнатися якраз звідти. Та успіх Обаджі – це сімейна історія, і імперія не стала б такою, якою ми знаємо її сьогодні, без однієї жінки – Самар Обаджі, його дружини й залаштункової співкерівниці. Її шлях не менш дивовижний. Самар була інженером-електриком. Просто уявіть, як це складно було в ті часи, коли навіть сьогодні сфера – це ще така, прям в основному чоловіча. Але доля підготувала несподіваний поворот. В 1990 році вона прийшла на консультацію до лікаря-дерматолога Обаджі, щоб пролікувати проблемну шкіру. Прийшла вона, до речі, після свого розлучення. Лікар справив на неї неабияке враження, він такий розумний, дотепний, дуже впевнений у собі, йшов проти системи. І незабаром Самар відвідала його семінар по догляду за шкірою і закохалась, як дівчинка. Вони одружилися через 6 тижнів після того семінару. Швидкість розвитку подій, прям вражає, правда?